Тростянець – це невеличке чарівне місто на Сумщині. Мальовничі краєвиди, унікальні пам'ятки архітектури, історичні фестивалі – все це приваблювало як гостей міста, так і самих мешканців. Маленьке місто мало великі досягнення та плани на майбутнє. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року повністю зламало усі мрії громадян. У цей день перша колона російських окупантів зайшла до Тростянця. Бої за місто розпочалися вже наступного дня о восьмій ранку. тридцять один день тривала окупація міста з двадцять четвертого лютого по двадцять шосте березня. За цей період було повністю зруйновано шістдесят два житлових будинки та п'ять багатоповерхівок. Пошкоджень зазнали тисячу приватних домоволодінь. Унаслідок військової агресії колосальні збитки понесли і власники бізнесу. За підрахунками, двадцять вісім підприємницьких об'єктів знищені вщент, інші двадцять шість зазнали суттєвих руйнацій.
Завдяки силам дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», територіальній обороні та місцевим партизанам у тяжких боях місто було звільнено. Попри всі жахи російської окупації, Тростянець вистояв, і його історія почалася знову. Як після втрати свого бізнесу молода підприємиця знайшла в себе сили та натхнення відбудувати зруйноване, розповіла власниця студії краси Дар'я Сасіна.
Поламала мені шви. Слава Богу. Ну, він даже тік ось, даже видно, що він тік. В такому вот состоянии.
Таш, розкажіть, як давно була створена ваша студія краси, скільки конкретно часу вона існувала до початку повномасштабної війни та окупації міста?
Студія була створена десь близько трьох років тому, літом, влітку, якраз першого червня. Це був початок моєї кар'єри. В студію я вклала в свою впершу всю силу, всю свою любов. Але, на жаль, прийшла війна і трішки зруйнувала всі мої плани.
Розкажіть, як це сталося, коли та які наслідки цього?
двадцять четвертого лютого почалася війна, і Тростянець майже відразу був окупований. Десь шостого березня я прийшла до себе в студію, все ще було ціле. Але коли сьомого числа ми прийшли з чоловіком забрати речі, студія вже була розграблена, в студії знаходилося десь десять солдатів руських, вони набирали воду, і студія вже була розгроблена. Тобто вагома частина майна вже була вкрадена та зруйнована. Це десь було шостого-сьомого березня, десь так. І, звісно, вони дуже злякали мене, вони поставили нас тут на колінки, почали погрожувати автоматами, перевіряти телефони. Але потім один із солдатів сказав, що забирайте своє і тікайте звідси, бо будемо стріляти, і більше сюди не приходьте. Тому я вже побачила свою студію в кінці марта, коли вже Тростянець було звільнено. І це був жах для мене.
Коли ви на власні очі побачили пошкоджену студію, викрадені матеріали, що ви відчули у той момент?
Ну, сказати чесно, що це було дуже боляче. Дуже боляче, тому що я завжди працювала по двадцять чотири години, двадцять чотири на сім і вкладала всі сили, всі гроші на розвиток для того, щоб в Тростянці зробити студію гарного і надавати якість обслуговування і сервісу. То коли я побачила, скільки всього і як нещадно вони зруйнували велику частину мого життя, то це мене повергло в шок. Я була в істериці. Якщо чесно, я, коли вони пішли, солдати, я ось тут сиділа, плакала, тому що я навіть не могла піднятися. Це для мене було Щось дуже надскладне. От в той день щось мені дуже сильно зруйнувалося. Я дуже змінилася після цього, дуже.
Дашо, чи підраховували ви збитки і яка їх сума?
Приблизно десь чотириста тисяч, приблизно так. Але е, були ще такі речі, які були подаровані, я, е, ціни якої я не знаю. Але, але десь чотириста тисяч, десь так. У мене у чоловіка золоті руки, і всю е, мебель, то він зробив сам. Е, мені дуже допомогли знайомі з Сум, які займаються обладнанням, і вони мені дали стільці, мийку і фени дали в розсрочку. Тобто я е, працювала і виплачувала борги. І так я відновила студію. Буквально за три місяці я роздала шалену е, ціну грошей, якщо чесно, приблизно ну, двадцять тисяч стояла тільки одна мийка. двадцять одну. І кожен стілець по дев'ять. І плюс фарбники, які теж мені дали в розсрочку. І просто дуже добрі люди, якщо чесно, дуже добрі.
Незважаючи на завдані збитки та зіпсований ремонт у приміщенні, ви досить швидко відновили свою студію. Скільки конкретно часу пішло на це і паралельно чи працювали ви увесь цей час?
Після окупації я прийшла до салону десь в апрелі місяці. Побачивши, що від стін, від стелі не залишилося та меблів не залишилося майже нічого, я дуже довго не наважувалася на те, щоб відновити студію. Все впиралося в кошти, тому що під час окупації було ранено мого брата, і всі кошти пішли йому на лікування. Тобто на е, момент, коли ми вже вийшли з окупації, можна було е, відновлювати свою роботу, грошей в мене не було. Е, завдяки е, Тані Гордієнко, якою я працювала в салоні «Феєрії» колись, вона мені дуже допомогла. Вона мене е, безкоштовно е, впустила до себе в студію, надала матеріали і допомогла мені відновити бізнес. Це все завдяки Тетяні. І я вам скажу, якщо чесно, якби не доброта людей і підтримка, то це було б дуже складно. І з моїм характером, коли я все хочу максимально швидко, якісно, то це завжди мені грає не на руку. Тому що я хочу завжди краще, краще, краще. Я не можу зупинитися. Це як, знаєте, як е, спорт. Коли ти хочеш чого-то досягнути, але е, я не вмію це розтягувати. Мені треба зараз. Тому я відразу майже пішла працювати. І паралельно перші місяці я переправляла всі кошти, п'ятдесят відсотків переправляла на зе ес у. Тому що завдяки їм В мене була можливість працювати. І на той період часу нам дуже Тростянцю дуже сильно допомагали, проблем з їжею і так, і так далі не було. Тому нам де вистачало того, що давали в гуманітарній допомозі, того, що в нас ще було. І е, фінанси я направляла на допомогу З С У, дуже багато знайомих, які воювали, дуже багато сімей, які постраждали. Тому мені дуже сильно хотілося допомогти.
Розкажіть більш детально, як наважилися відновлювати студію, де взяли сили та натхнення не покладати рук і, саме головне, не впадати у розпач.
Угу. Ви знаєте, я е, росла в такій сім'ї, де не прийнято здаватись. Е, мене завжди навчали батьки бути е, цілеспрямованою в усьому, за що я бралась. Тому я ніколи не привикла здаватися і е, перший час, звісно, так, це було тяжко, але завдяки моїм клієнтам, завдяки підтримки чоловіка, батьків, мого сина, який допомагав мені розбирати всі ці всі завали, витягував, все вимивав разом зі мною, то це дало дуже великої наснаги для того, щоб не зупинитися і йти далі. І як я можу собі це дозволити, коли е, скільки людей погибло для того, щоб я могла працювати? Як мені можна було повісити руки? Я цілеспрямовано е, працювала для того, щоб допомагати і З С У, і нашому місту. Тому що в мене в планах є е, надати робочі місця тростянчанам, розширити свій бізнес. Тому я сподіваюся, що війна вже скоро закінчиться і всі мої плани здійсняться в один міг.
Під час окупації міста ви допомагали іншим. Тож, незважаючи на ризики, чи не боялися займатися саме такою ризикованою діяльністю?
Якщо чесно, я така людина, для якої страх – це адреналин. Я насолоджуюся від якихось перешкод, від складностей. Я хочу і хотіла бути максимально корисною для того, щоб допомогти всім людям. Сидіти вдома, рахувати, скільки прилетіло, скільки відлетіло, то це не моє. Мені хотілося бачити, мені хотілося допомагати, е, хотілося вносити якісь зміни в життя інших людей під час цієї окупації. Е, Багато людей здавалося і падало духом, і тому саме я не могла цього собі дозволити. В мене вдома чекала маленька дитина і маленька сестричка, заради якої я була готова вигризати землю, бігти під обстрілами, щоб бабусям, сусідам принести хліба, ліків, передати їжу, яка в нас була в ізлишку, передати до церкви, там би пороздавали людям. А сидіти вдома, ну це не моє.
На жаль, не моє, а може й на щастя. На шляху до успіху завжди бувають перешкоди. Незважаючи на ситуацію, яка зараз в нашій країні, ми повинні максимально швидко відновитися та встати з колін, на які нас намагається поставити Росія, та показати їй, що ми сильні, ми не здаємося, і ми відновимо цю країну і будемо найкращою країною в світі. Тому, е, якщо чесно, всім бізнесменам та людям, які е, втратили бізнес, які планують відкрити бізнес, хочу сказати, що якщо е, не ми, то хто? Потрібно завжди е, достигати своїх цілей і не боятися цього, незважаючи на всі фактори. Тільки так все буде добре.